Хей, йоу, пані та панове, що ж, з вами знову я, vilin, і сьогодні ми з вами знову починаємо знімати відео на YouTube. Хто би міг подумати, але да, це сталося, і ми з вами починаємо знімати відосики! Єху! Я кайфую, я не знаю, я так за цим скучив, я настільки це люблю, і мені даже вже шкода, да, що я не почав знімати давним-давно. Тому, якщо ти хочеш почати щось, починай і даже не думай. Що ж, а це мої підписники. Сьогодні, да, ми з вами будемо намагатися вижити. Як ви думаєте, де? Да-да-да, ви вже напевно догадались. Да, а саме це Doors. Yo, man! Да, і ми з підписниками будемо намагатися вижити. Скажу вам так, я боюся вже. Я вже відчуваю, ем, що мені буде попа. І це дійсно печально. Це дійсно мені не дуже подобається, але для вас, для вас я готовий на все. Тому ми з вами, як то кажуть, починаємо. Господи, який я щасливий, який я щасливий почати. Даже якщо ніхто це відео не подивиться, або його там подивиться десять людей. Дякую вам. Дякую, що ви зі мною. Стільки часу, стільки часу, господи боже. The Hotel, окей. Do you speak English? Yes, I do. Дзвоник. Хто поламав дзвоник? Це ти поламав дзвоник? Oh, man! <laughs> Так, я так поняв, це мені, да? Дякую. Дякую, дякую, дякую. Подгони мені, подгони тут. Спасибо, спасибо, спасибо. І відмичка. Йоу, спасибо, мужики, спасибо. Ну, я б, чесно кажучи, собі нічого не скидав. <laughs> А вони мені скидають і скидають. Я боюся, бляха-муха, цього вазона. Що ви хочете з мене? Ну не світиш мені в очі, йо-майо, ти сліпиш мене. Ключ. Все, чітко, ключ ми знайшли, ми йдемо далі. Можна спуститися вниз, але там, я так розумію, ми туди не зайдемо, да? А, ні, можна зайти. Ладно, тоді, а що там? А, а що там? А тут нічого. А, тут кейси, типа, да? Можна всяку, всяку таку штучку знайти, да? Кейси, кажу. <laughs> Клас. Як в ка ес. Так, на ці штуки дивитися не можна. Я знаю, я знаю, на них дивитися не можна. А воно щось пшикнуло, ні? Ви це чули? Хто стукає? Я тут з вами вже почав оце навалювати і все, я вже не поняв, що відбувається. Так, ми біжимо. Біжимо. Ми забігли. Можна пописати. От-то я, конечно, тицяю. Спасибо, спасибо, мужики, ви мені тут, конечно, стільки всього надавали. Я тільки побачу якийсь вазон, злякаюся, відкинуся. Так що, <laughs> да, могли б мені не давати нічого, але ла... Опа! Опа! Я чув пси. Якщо пси, це треба щось шукати, да? Ні? А! А! Я встиг! Я встиг! Господи, боже ти мій, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Що це таке? Фу, ми живі! Ми живі! Ха-ха! А я знаю, а я знаю, я не тупий. Так, почекай. Опа. Давай підпалимо. Все, погнали. А хоча тут аж світиться в нього. О, давай оце може. Може так. Все. А! Опа!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що це було? Лучший. Ключ. Що за звук? Дивіться, я знайшов! А, о, hello, мужики. Хе-хе, нам сюди, да? Жити будемо по-любому, в нас з вами є світло. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що я з підписниками. Якщо ви їсте, я вам бажаю смачного. Ой-ой-ой-ой-ой. Це було світло. Це було світло. Да-да-да. Я знаю, бачите? Я хоч щось знаю. Виходимо. Easy peasy, lemon squeezy. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ха-ха. От-то-то, конечно, да, то-то да. А нам не сюди, нам не сюди, нам не сюди, нам не сюди. Все, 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 все. Знаєте, що я вам скажу? Найголовніше не дивитися на величезні очі. Ой, дупа, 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 дупа. Щас на нас нападуть. Но я знаю, що я повинен ховатися. Да, да, ви думаєте, я не знаю? А я знаю. Але що саме цікаве, це самий-самий легкий, типу, самий отакий, знаєш, банальний. А, щас ми будемо бігти, дивися, око. Око. Так, тут якісь очі. От, типу, я вообще за очі я нічого не знаю. Що з цими очима? Тут теж, ай! Лупає мене. Як мені його обійти? Ну, понятно, що задом. Щас, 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 щас. Ідем, ідем, ідем. А, подожди, я згадав! Так, для початку ми маємо якось втікти від цього чудіка. Но від нього ми втечемо. Від нього ми втечемо ще й як. Давай, біжи! Так, оп. Оп. Так, біжи, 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 біжи. Оп. Піднявся. Запустився. Оп, сюди. Чітко. Оп. А, сюди. Оп. Я бігун, я бігун, я бігун, нам сюди. Ми втекли. Ми змогли. А що там, що там не вийшло? Ай, що не догнав? А, ха-ха, не догнав. А це все тому, що я кожного дня бігаю. Yo, man, пацани, ви офігенні, ви самі топові. Господи, да як же я кайфую від цього. Це взагалі пушка. Це взагалі пушка. Саме головне не поспішати, по чуть-чуть. Ага. Спасибо, подивився. Я не знайомлюся з незнайомими, так що я не хочу на тебе даже дивитися. Так що пішов ти в попу, окей? Так, ну а ми вже майже, дивися, майже на п'ятдесятому. Ну як майже на п'ятдесятому? Ще вісім, конечно. А! А! Мені дупа! Я його не почув! <laughs> Я його не почув! Я не поняв, що вони ховаються взагалі. Я не поняв. Я не поняв. А! Да, я можу... Стоп, почекай, я можу вижити? Я живий! Я живий! Мене оживили, але в мене нічого немає. Hello, мужики! Hello, я тут, я знайшов всі свої штуки. Спасибо, спасибо, спасибо. Vilin жив! Дякую, хто мене спас. Дякую тобі безмежно. Я не почув за оцим своїм базіканням, я не почув е, цього. Ну, ти поняв, да? Не почув цього чудака, який на мене напав. Так що іноді бажано помовчати. О, спасибо, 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 спасибо. Так, давай, напевно, будемо дійсно фокусуватися на тому, щоб вже, ну, виконати цей челендж. Ага, у мене ця штука сіла. Я не подивився. Ладно, неважно. Так, ми спускаємося в підземелля.
Що це було? А тут я ще не ходив даже. Або я не пам'ятаю, що я тут ходив. Ага, ми щось упустили. Якийсь рубильник упустили. Окей. А це ще що за фігня? Ми будемо жити? Що це таке? А що воно дає? Я щось випив. Ладно, ми за ЗОЖ. Так що, надіюся, там нічого такого немає. Зожники. А де підписники? А що я один? Ей! Ей! Ей, ви де? Ей! А, все, я біжу, я біжу, я біжу. <laughs> Хе-хе, як остання мишка така. Подожди. А що, ми вже тут? А де тут? Ну, я б знав би, я б тобі сказав би. <laughs> Ну, я не знаю, тому я тобі не скажу. Ну, воно схоже на бібліотеку. Там, значить, в бібліотеці має бути ужасний ужастик вообще. А ось і він. Hello! Як в тебе життя? Да-да-да-да-да. От і я так само подумав. Я не пам'ятаю, як від нього ховатися. Я колись пам'ятав, а тут я вже не пам'ятаю. У мене повне Х П. Ладно, тоді мені ця штука не підходить. Я буду за ним. Я не хочу. Почекай, а якщо я сижу, він мене типа не чує, да? Чи типа чує? Я не знаю. Ну має бути тиша. А, тут ще показує, що я знайшов. Все, чітко. Тобто це всі бачать. Я думав, що тільки я бачу те, що я знайшов. Це було б тупо, тому що ми ж там не початі, да? Ми ж не початі, <laughs> ми закінчені. <laughs> Як мені до вас зайти? Тут я не можу піднятися. Мама! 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 Він туди пішов. <laughs> А, він туди до них пішов. Я теж туди хотів піти. Так, а підписники поки знайшли вже дуже багато. Це знизу, там, де показуються ці всякі п'ять, шість, один, дев'ять. В общем, це те, що підписники понаходили книжки. Та навіть не хочеться вас підписниками називати. Ви мої кенти, мої кентухи. Ага, так, він пішов туди. Подожди. Жди. Ховаємося. А! Да ну тебе в дупу! А що я мав нажати? Ні! Ха, він мене з'їв. Та за що? Я не хотів так. Так не можна. Фу! Фу таким бути. Human два? Це що? А я такого взагалі ще не бачив. Це щось нове, якась вийшла нова обнова. А хоча я ж дуже давно не заходив, тому це й не дивно. Але взагалі, why this way? Йоу, лисиця, ти чого кляпаєш очима? Ти глянь, який він класний. Такий носатий, як я. <laughs> Я бажаю вам чудового дня, посміхайтеся, все буде чудово, чекайте нові відео, вони вийдуть дуже швидко. Я його бачив. <laughs> Вони вийдуть швидко і вони будуть виходити майже кожного дня. Підписуйся, не заганяйся, удачки і пока-пока. Бем!